Ну невже все так ідеально з креатином? Результати від прийому добавки у багатьох різні. Чому так стається і що не враховано? Якщо вже зібрали тисячі похвал і досліджень, то давайте розберемо недоліки і мінуси креатину. Добавка однозначно варта уваги, але розкажу про важливі нюанси, які треба знати. Бути спортивним просто. Поїхали! Отож, база. Креатин – це речовина, яку ми отримуємо з червоного м'яса або організм може утворювати з амінокислот і білкової їжі. Він запасається у м'язах і трохи у печінці і діє як енергетичний заряд. Уявімо, як порох. Коли необхідно, розщеплюється і дає енергію для швидких і сильних рухів. Його запаси обмежені, але дяка вченим, завдяки добавці можна набагато швидше відновити і наповнити максимально ці баки креатину, щоб тренуватися більше і прогресувати в наборі м'язевої маси та силі. І ось тепер, знаючи базу, можемо переходити до недоліків і особливостей креатину. Перше, з креатином треба бути обережним, якщо є проблеми з нирками. Після того, як креатин утворює енергію, утворюється креатинін, який виводиться нирками. До слова, креатинін утворюється також від споживання великої кількості білкової їжі. Це не добре і не погано. Це відпрацьований матеріал від білку, якщо спростити. Якщо нирки вже хворі і працюють неправильно, то від додаткового навантаження креатином можуть бути проблеми. Але загалом для здорових людей не зафіксовано жодних побічних ефектів, і креатин не саджає нирки. За останні 40 років було проведено більше 700 досліджень, десятки тисяч людей, і ні в кого нічого не відвалилося, навіть включаючи дітей та вагітних жінок. Тому, якщо специфічних захворювань немає, все безпечно, користуйтеся. Генетично не всі відчувають ефект від креатину. Тобто від природи є відсоток людей, яких відновлюється креатин у м'язах достатньо. З добавки, навіть з хорошим засвоєнням, рівень підвищується незначно, і це не дає того самого відчутного ефекту, плюс 15-20% в силі. Але навіть в цьому випадку буде корисним приймати його, тому що відновлення м'язів після тренувань пришвидшиться. Також креатин може покращувати когнітивні розумові функції, що особливо важливо з віком. Це, до речі, одні з свіжих даних по креатину, які ми також викладаємо в телеграм-каналі muscleua. Підписуйся, посилання в описі під відео. Так ось, якщо в тренувальному процесі ви не почали відчувати креатин через тиждень, два чи навіть три прийому, можливо, ви попали у цю групу. Це десь 20-30% людей. Варіантів виходу майже немає. Ну хіба що експериментувати з дозуваннями і формами креатину. Наприклад, спробувати гідрохлорид або комплекс. Також з прогресом і ростом м'язевої маси креатин може почати краще відчуватися. Ці баки ніби збільшилися, а значить, креатину потрібно більше. Очевидно, що у досвідчених атлетів витрати креатину і запаси більші.
Наступний недолік – не можна приймати креатин разом з кавою. Ні, нічого не блокується, вони можуть суміщатися. Один дає стимуляцію нервової системи і віддаляє втому, інший – силу і енергію. Але сам напій кави може давати послаблюючу дію, якщо запивати відразу креатин. Хоча цього можна легко позбутися. Просто зробити більший інтервал між прийомами креатину і кави, хоча б одну годину. Сам по собі креатин, наче серце, може послаблювати. І в цьому причина, чому ти не відчуваєш ефект. Той самий продуктивний туалет відразу після прийому зводить на нівець прийом добавки. Якщо є діарея, спазми, бурління в животі, це сигнал. Зменш порцію, розділи на кілька прийомів, приймай з протеїном чи їжею. Такий спосіб завжди залітає краще, ніж наче серце. Ці секретні способи прийому в якийсь конкретний момент дня не працюють. Головна задача, щоб креатин не вийшов відразу в унітаз. Також варіант спробувати більш м'які для засвоєння форми. Для багатьох працює 3 креатин малат, хтось любить гідрохлорид, одна з самих сучасних форм. Ну а мені подобається комплекс. Наприклад, у Genius тут 6 в одному. Ще один недолік – може провокувати судоми у м'язах, але це і не зовсім креатин. Якщо у душному залі ти пітнієш як тварина, то тіло втрачає важливу рідину і електроліти. А тому варто пити більше води, а краще ізотонік. Ну а якщо судоми все одно хапають від перетренованості, навіть після завершення тренування, то питання вирішує магній 300-400 мг. Креатин дійсно може затримувати воду. Багато хто вважає це побочкою. Але ця затримка не критична, не заливає водою і не створює набряки, як це уявляють. Багато хто взагалі цього б не помітив, якби не вичитав в інтернетах. Для того, щоб хоч якось запливти, потрібно випивати великими порціями по 20 грам на день з завантаженням кілька днів підряд. В такому випадку організм не встигає правильно збалансувати запас і ганяє воду по всьому тілу. Але це швидко проходить, і вода накопичується саме у м'язах. До того ж, ця гідратація необхідна м'язам для правильної роботи, утворення енергії і захисту від перегріву. Ось в цьому відео ми окремо говорили про цей міф креатин і затримку води. Тому підпишись на канал muscleua, щоб не забути глянути. З креатином доведеться змушувати себе пити більше води. Це частково продовження попереднього пункту. Знаю, що багато людей в принципі не допивають рідини, а з креатином це ще й критично важливо. Щоб і запасався краще, нирки працювали правильно. Також кому треба, це впливає на рельєф і об'ємність. Тому додатково кілька склянок на день додавай. Якщо просто вода не заходить, то хоча б розмішай смачні амінокислоти без цукру, там зі смаком манго, кола, чи ось у мене як для збочинців зі смаком огірку. Додати води в раціон не є складним, проте важливо.
Креатин не є суперпрепаратом і дає не так багато ефекту, як хотілося би. Хоча він завжди входить в топ спортивних добавок, приріст маси на місяць усього до 1-2 кг. І прогрес в силових біля 5 кг. Мінус в тому, що всім би хотілося якогось фармакологічного ефекту. Але насправді має тішити те, що добавка дійсно працює, це доведено дослідами, вона безпечна навіть при постійному прийомі. І ще доступна кожному по вартості. Якщо бюджет обмежений, то краще обійтись без протеїну і додати собі креатин. Наша думка: краще постійний контрольований прогрес, ніж купа ризиків від невідомих препаратів. Ну і звісно, більш швидкий прогрес і ефект буде у початківців. Бувалим атлетам прогресувати набагато важче. Усі ці перелічені недоліки ніяк не впливають на репутацію креатину. Він є і буде важливою добавкою чи не для кожного. Ми вважаємо своїм обов'язком без міфів і зайвих ілюзій пояснювати все як є, щоб використовувати добавку максимально ефективно. Якщо я забув якийсь мінус чи недолік або маєте питання, пишіть в коментарях. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування і добавок в наш магазин muscle.ua. Лайк, підписка. Побачимось!